Вітаю! Буває ж таке, правда, прокидаєшся зранку, а день якось одразу не складається, наче все валиться з рук, і настрій, ну, самі знаєте. Але чи можна якось на це вплинути? Сьогодні ми якраз і розберемося, як навіть найгірший день можна перетворити на успішний. Для цього у нас є три класні секрети з джерела, яке ми вивчаємо. Ну що, поїхали? От знаєте, є така історія, в якій, думаю, багато хто себе впізнає. Авторка нашого джерела розповідає, що її день почався, м'яко кажучи, не дуже. Це саме те відчуття, коли здається, ніби весь світ проти тебе. Дуже поширена ситуація, чи не так? Просто погляньте на цей набір. Проспала, усюди поспішала і, як вишенька на торті, пролила чай на улюблену блузку. Ну, класика жанру. Такий початок дня, що хочеться просто натиснути на перемотку. Це ідеально показує, як кілька дрібних невдач зранку можуть накопичуватися і геть псувати весь настрій. І отут, власне, і постає головне питання. Невже такі дні – це просто неминучість? Чи все-таки існують якісь способи, якісь, ну, лайфхаки, щоб успішних і приємних днів було значно більше? Давайте шукати відповідь разом. І перший секрет, як не дивно, ховається в самому-самому початку дня. Бо ж погодьтеся, як день почнеш, так його і проведеш. Тож давайте подивимось, як задати правильний тон з перших же хвилин. Тільки вслухайтеся, як поетично. Наше джерело недарма наводить ці рядки Шевченка. Вони нагадують, що ранок – це не просто цифри на годиннику. Це ж справжній символ нового початку, можливість почати все з чистого аркуша, відчути цю особливу тиху магію, поки весь світ ще не прокинувся. І знаєте, ця народна мудрість, вона ж не на порожньому місці виникла. Ранок – це справді унікальний час. Світ ще спить, тиша, ніхто не пише, не дзвонить. Раннє пробудження дає таку собі фору, дозволяє встигнути більше. Це час для себе, для спокою і глибокої концентрації. Добре, а що ж конкретно робити? Ось три простих кроки. Перше – це швидкий підйом. От прокинулись і одразу на ноги, без отих ще п'ять хвилиночок. Друге – гігієна. Ну, тут зрозуміло, прохолодна вода – найкращий друг зранку. І третє, звісно, зарядка. Хоча б легенька, щоб розбудити тіло. Здається, дрібниці, так, а насправді це потужний старт на весь день. Так, з ранком розібралися, але це лише половина справи. Тепер секрет номер два. Бо, знаєте, один лише гарний настрій далеко на ньому не заїдеш. Днем треба ще й свідомо керувати. І ось тут на сцену виходить планування.
Це все називається модним словом тайм-менеджмент. Але навіщо це все? Хіба не можна просто робити справи, як вони з'являються? Ну, справа не тільки в тому, щоб встигнути більше. Головний фокус ось у чому. Коли є план, мозку не треба постійно думати: так, а що далі, а що потім? Це ж купа енергії. А так, раз, подивився в план, і все ясно. Менше стресу, більше вільних ресурсів у голові. І тут все починається з простого. Правило номер один. Увесь залізобетонний розклад, уроки, тренування, гуртки має бути перед очима. Це як, знаєте, карта дня, щоб точно знати, де і коли є обов'язкові зупинки. Далі правило номер два. Створюємо окремий список, назвімо його «Корисні справи». Прибрати в кімнаті, допомогти рідним, сходити в магазин. Коли це все записано, воно перестає крутитися в голові і створювати зайвий шум. Дуже корисна штука, щоб нічого не забути. А тепер моє улюблене правило. Третє. Треба скласти ще один список. Найприємніший. Хобі, зустрічі з друзями, час на улюблену книжку. Бо успішний день – це ж не тільки про «треба» і «мушу». Це і про «хочу», і «люблю». Відпочинок потрібно планувати так само серйозно, як і роботу. Адже саме звідти ми беремо сили, правда? Окей, а тепер давайте зберемо це все докупи. Як скласти план на день? Починаємо з головного. Що сьогодні найважливіше? Контрольна, дедлайн – це пріоритет номер один. Далі думаємо, чим можна допомогти іншим. І третій пункт – а що з вільним часом? Книга, фільм, прогулянка – це теж має бути в плані. І от коли є такий баланс між важливим, корисним і приємним, тоді план стає реальною інструкцією до класного дня. І нарешті третій, фінальний секрет. Бо, знаєте, важливо не тільки правильно день почати, але й правильно його завершити. Мова піде про вечір, про підсумки та вдячність. Але тут є один дуже-дуже важливий момент. Треба чітко розрізняти дві речі – здоровий самоаналіз і, ну, таке токсичне самоїдство. От подивіться, в чому різниця. Самоаналіз – це коли ми намагаємося зрозуміти, окей, тут не вийшло, а чому? Що можна зробити інакше? А самокритика – це просто «от я невдаха, нічого не можу». Тобто мета не сварити себе, а вчитися. Вести таку собі, знаєте, дружню розмову із собою. Як це виглядає на практиці? Всього три кроки. Крок перший. Аналізуємо, що вийшло класно, а де можна було б краще. Крок другий. Перепланування. Якщо щось не встиглося, це не катастрофа. Просто спокійно переносимо це на завтра. І крок третій, мабуть, найважливіший – подяка. Просто сказати собі «дякую» за те, що старалися, за те, що цей день був.
Просто задумайтесь на секунду. Кожен день він такий один-єдиний. От саме це сьогодні, воно більше ніколи не повториться. Дуже потужне нагадування, правда? Про те, яка цінна кожна мить. І наостанок, щоб усе це, знаєте, склалося в єдину картинку, в нашому джерелі є просто неймовірно красива метафора. Уявляєте, кожен наш день – це маленька намистинка, а все життя – це намисто, яке ми збираємо. І якими будуть ці намистинки – яскравими, тьмяними, великими, маленькими – залежить тільки від нас. Кожен з нас – майстер, який створює своє унікальне намисто. Але що тримає всі ці намистинки разом? Що не дає їм розсипатися? Нитка. І ця нитка, як каже наше джерело, це любов. Любов до себе, яка допомагає піднятися після падіння, і любов до людей навколо, яка, ну, яка і робить все це осмисленим. Отже, що ми маємо? Три прості секрети: бадьорий ранок, розумне планування і вечірня вдячність. Це все інструменти, і вони доступні абсолютно кожному. Тож питання залишається відкритим. Якою буде наступна намистина? Яким буде завтрашній день? І найкрутіше те, що цей вибір завжди за нами.